13 червня 25 року. Перед вами живцювання троянди Боніка. В тому році я викладувала це відео, як я живцюю троянди. Я зробила декілька черенків в липні місяці після першої хвилі, декілька живців троянди Боніка. Зрихлила землю, туди потикала декілька живців, накрила пляшкою пластиковою і залишила. Потім я ще знімала відео через місяць, живці прижилися, і навесні цього року я зняла ту пляшку, вже коли потепліло. Ну, то коли було тепло в квітні, я зняла. І ось пішли дощі, і ось який живець став. Зараз він десь сантиметрів, ну не знаю, сантиметрів до 40 отой пагін. Височенький. Ось уже почала вона квітнути. Ну, це так гарно вона пішла. Зазвичай у мене так не так швидко живцюються троянди, а ця так швиденько пішла у зріст. Ой, такі вибухи зараз так прикордоння Сумщини криють. Леся, відійди, не бійся. Маємо, що маємо. Ну, так що, кому потрібно живцювання, хто хоче розвести свої троянди, отак і робіть. Зрізайте на не отак, а отак. Отак я зрізаю на цю сторону, отак зрізаю декілька живців, накриваю бутилкою і хай в наступному році відкриєте, коли вже потепліє. І буде ось така трояндочка. Але не всі троянди живцюються. Деякі не полюбляють живцюватися. Особливо живцюються ґрунтопокривні, шраби. Ну, чайно-гібридну теж я живцювала, аваланш. Ну, треба пробувати. Спробувати. Нічого ж не втратите, якщо спробуєте. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам, що зараз бережуть, особливо на нашому сумському напрямку. І всіх гараздів вам.